Привіт, мої любі! Хочу вам допомогти розібратися, що таке твізери, тому що для мене певний час це було по типу іграшка для домашнього використання. Якщо ви знайомі з цим предметом, то можете пропустити це відео, але не забудьте підписатися для нових новинок. А якщо є певні складнощі з ним, залишайтеся зі мною до кінця.
І так, що ж таке твізери? Це інструмент для обрізання кутикули, майже як ножиці, але трохи інше. Твізери складаються лише з двох пластин без кілець, що спрощує роботу майстра. Конструкція цього інструменту зроблена таким чином, що для його використання не потрібно додавати додаткових зусиль. Для акуратного та безпечного видалення кутикули твізерами достатньо вміти користуватися якимсь із ріжучих інструментів, чи то ножиці, чи то кусачки. Цих знань вам вистачить для опанування твізерів. Їх можна використовувати в будь-якому виді манікюру, класичний з водичкою чи то з ремовером, або комбінований підняття кутикули апаратом. Техніки захвату можуть бути різні. Якщо порівнювати твізери з іншими ріжучими інструментами, кусачками чи ножицями, то не дивлячись на всю схожість з кусачками, твізери, скоріш за все, ножиці, аніж кусачки. В них одне цільове призначення – це інструмент для зрізу кутикули і нічого іншого. Твізери – чудовий помічник для виконання манікюру. Особисто мені вони сподобались. При виконанні манікюру я обрала для себе два види захвату інструменту. Повністю відмовитись від ножиць та перейти на твізери я, мабуть, не готова, але обов'язково прикуплю ще парочку твізерів в свій арсенал.
Розповіла все, що знала. Сподіваюся, це відео було інформативне та корисне. З вас лайк та підписка. З мене побажання для вас. Бажаю вам регулярних та крутих новинок, саме тих, що гріють серденько.